Дністровська ГАЕС стала найбільшою гідроакумулюючою станцією Європи та шостою величиною у світі. Україна достроково ввела в експлуатацію другий гідроагрегат ГАЕС, що на Буковині. Реалізація цього проекту посилить енергетичну безпеку України, здешевить виробництво електроенергії. Економія коштів щорічно складатиме до вісімсот мільйонів гривень лише за рахунок скорочення споживання традиційних видів палива – мазуту, газу та вугілля на теплових електростанціях. Крім того, суттєво покращиться стан екології за рахунок використання відновлювальних джерел енергії. Будівництво Дністровської ГАЕС є одним із найбільш капіталоємких інфраструктурних об'єктів України. Воно було розпочато у вісімдесятих роках. Перший гідроагрегат ввели у промислову експлуатацію в кінці дві тисячі десятого року. Гідроагрегат номер два планувалося запустити у дві тисячі чотирнадцятому, ну а третій повинен бути запущений у дві тисячі п'ятнадцятому році. Таке масштабне будівництво – це стимулювання економічного розвитку не лише Чернівецької області, де розташована станція, але й всієї держави. Дозвіл на початок виконання програми пускових операцій гідроагрегату дав президент України Віктор Янукович.
Директору станції доповісти про готовність.
Пане президенте, персонал та обладнання готові. Прошу вас надати дозвіл на початок виконання програми пускових операцій гідроагрегату номер два Дністровської ГАЕС.
Дозволяю.
Начальнику зміни прошу розпочати пуск другого гідроагрегату. Виконую пуск. Гідроагрегат номер два працює в штатному режимі.
Вітаю з цією перемогою. Перемогою української держави і українського народу.